І знову доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Продовжуємо наші вечірні сьогоднішні ефіри. Зараз будемо з вами розглядати ситуацію по Білорусії, тому що справді багато приходить таких тривожних повідомлень про те, що там все більше і більше наростає сила. І теж вже якби є такі припущення, що, можливо, вони таки нападуть 24.08. От, і давайте будемо зараз дивитися, чи ближчими днями це реально можливо, чи може бути це справді 24.08, і що взагалі, які в них плани, що в них в голові. Сьогодні взагалі роблю таких серію коротеньких прямих ефірів багато. От, тому, будь ласка, подивіться обов'язково. І за атомну електростанцію вже говорили запорізьку, бо там так само я вже начитався, що так і загроза там якогось масштабного теракту 19-го завтра, тобто числа. Одним словом, подивіться, ну, вроді як і багато, як то кажуть, загроз, погроз багато говорять, але дай Бог, щоб все було максимально тихо і мирно. Масштабна повітряна тривога, я вже в курсі. Так, то я вже чув. Давайте дивимося ситуацію з Білорусією. Що в них там в планах? Ну, я вже бачу, карти випадають такі, які випадали дуже багато разів. На них тиснуть, на них давлять. Двійка мечів, п'ятірка мечів. Двійка мечів, як завжди, аркан вибору. Такий, як, бачите, як ізгої. Світ теж за тою ситуацією слідкує, при тому дуже активно слідкує. Карта говорить, що підготовка якби йде, але активної стадії як такого наступу, по крайній мірі, на даному етапі карта цього не показує. Тут у нас Верховний Жрець. Тобто, коли ця карта випадає, завжди кажу, так, знаєте, показує на небо. Тобто загрози з повітря і обстрілів з цієї сторони, вони, звичайно, залишаються. Але це теж аркан, який говорить, що багато чого і в руках зараз вищих сил по ситуації з Білорусією. І карта такого от гальмування процесу. Ще раз кажу, хотіли би напасти, зробили би це, напевно, давним-давно. То, що їх пресингують, то, що там якась зброя звозиться, вивозиться з Росії до Росії, там щось, одним словом, нагнітає ту обстановку по максимуму, щоб там тримати частину наших військ. Тиск іде жахливий. Спроби наступів, чи може бути безпосередньо 24.08, не знаю, хто це знову ж таки там ту інформацію запустив, і звідки там дані і так далі. Але тут поки що карта йде повністю закрита і взагалі не про 24.08. Ще раз кажу, повномасштабно вони якби захотіли, мали б вже зайти давним-давно. Для них в країні, знову ж таки, йде ситуація. Якщо нападають, їх просто жорстко присаджує світ, і їм грозить внутрішній переворот, в тому числі військовий, всередині країни. Якщо вони взагалі не будуть нічого робити, звичайно, Росія тоді буде їх ще більше пресингувати. Поки що карта ось така, ситуація продовжується, така зовсім мені, скажімо, незрозуміла з ними, тому що і активності нема, і спаду тої напруги повноцінно нема. Таке враження, я вже казав в одному чи в кількох прямих ефірах, що як чекають, коли безпосередньо буде перемога наших Збройних сил України, щоб тоді і вони спокійно відійшли. От складається враження саме таке. Ну ось така карта. Ви просили розклад, я зробив цей розклад. Подивимось, як воно буде далі по ситуації. Але поки що картина ось така. Картина ось така. Є все-таки дуже багато цих стримувальних механізмів. Навіть я казав, навіть якщо не спробують зайти, їх дуже швидко і дуже якісно наші воїни відіб'ють. І будь-яка там сухопутня загроза, вона буде зразу як присічена. Повітряно, ще звідти загрози йдуть. Ось така ситуація. Але зараз не тільки повітряно, але й з водного простору теж йдуть загрози для України. Тобто там десь з Чорного моря і так далі. Тому в будь-якому випадку, чи так, чи так, обережним треба бути. Ключові події і далі будуть відбуватися. Це ми вже теж говорили в попередніх прогнозах, тому дивіться на YouTube-каналі моєму, всі необхідні відео для цього є. Цей ефір зараз я завершую і будемо переходити до ефіру прогнозування по регіонах та гарячих точках України на період з 19 по 23.08. Тому цей завершуємо і швиденько розпочинаємо наступний ефір. Приєднуйтесь, хто ще не йде відпочивати.